Спільно з вами всі разом вирішували такі питання. Ми зараз скажу, які завдання стоїть перед цією групою. Ця група самозахисту, перше, що зараз буде робити по парку, витребувати документи, запит про територіальну громаду, про створення територіальної громади в міськраді, в юстиції ми робимо запити і ми получимо відповіді, чи є на сьогоднішній день в Херсоні територіальна громада. Якщо вона відсутня, то як створена була міськрада і всі їхні рішення можна визнати нелегітимними. Це дуже серйозне питання. Ми, якщо програємо суд, ми це питання таки доб'ємо в суді.
Галина Михайловна. Галина Михайловна.
І ці питання ми винесемо на суд. Друге, запит про створення самої міськради ми зробимо, підготовимо. Запит про виділення ділянок першої паркової, Б, В і Г, ті ділянки на першій парковій. Запити ми зробимо, ми вже їх зробили, практично завтра подаємо. На, на ці ділянки, там, де вони виділили цю землю, землю, ми беремо запити, витяги з рішення сесії міськради для того, щоб до позову в додатки їх включити і витребувати їхнє скасування.
Отсядьте об этом.
Розумієте?
Давайте послушаем, что... Вот что мы говорим, давайте послушаем.
Е, і наступне наше завдання цієї групи самозахисту – підготувати на суд позов на скасування рішення міськради, які були прийняті по парковій зоні.
Ну, о чем мы говорим, давайте послушаем.
Першого, там, де ви бачили, де мітки нанесені, підготувати позов. Підготувати скарги в екологічну прокуратуру щодо міток, які нанесені на дерева. Хто, вони повинні розслідувати, хто наніс мітки, чия це робота, чому завдана шкода деревам. Ви розумієте? Є створені прокуратури, комісії, і це ми за це з вами платимо їм зарплату, і вони повинні провести розслідування і дати нам відповідь письмово. Ми також це використаємо на суд. Хто за створення такої комісії?
Всі, всі, да, подняли за.
Один вопрос можно? Кто дает им эти раз- э, разрешения? Райисполком.
Валя, ну ты слышала?
Міськрада.
Тебе об этом и говорят. Это дал горисполком, дала сессия.
Міськрада.
Мы для того, чтобы отменить эти решения, мы вот сейчас стараемся подать документы в суд.
Да, поняла, поняла, я как раз вылетела из головы.
Потому что так они сами на себя в суд, они подать не могут.
Не
Ви знаєте, більше,
Они заставляют делать нас это.
могут, правильно.
більше того, ми будемо робити запити поіменне голосування, хто голосував у дві тисячі сьомому з депутатів, їхні прізвища. І їхні діти і внуки повинні будуть знати, хто із них голосував за те, що парки були порубані.
Да наші усі діти голосували. Наші усі діти голосували, що був тут парк.
Це, це, ну правильно, правильно, ми за це й говоримо.
Що ви мені кажуть? Да ну що ви там, ви за дітей мені
Артур! Артур!
Ми будемо, ви, ми запитом будемо виясняти, хто з
празднуєте?
Витя!
депутатів проголосував за вирубку дерев. Вони не могли прийняти таке рішення, розумієте?
Пхайте, не пхайте, не пхайте мене, ні вас ніхто не пхає.
Оце все треба зробити, це документи підготовити. Це серйозне питання, розумієте? Прошу вас проголосувати. Хто за те, щоб ми всі ці питання підняли, щоб ви винесли на хто за?
Где свет? Где свет?
Дякую. Чи є хтось проти?
Где свет? Где, где, где свет, который я купил?
Проти? Є хтось проти?
Где свет, который я про...
Валя!
фонари
Опустите
А то еще
поставил?
руку, кто против?
посчитают, что
Где он?
Проти нема нікого.
Ты против?
Нема нікого проти.
Нет.
Всі за те, щоб ми розібралися, чому така ситуація склалася із парком. Е, документацію підготовимо з ініціативною групою, ми согласуємо по прізвищам, все правильно ведемо протоколи за вами, ви дасте мені підтвердити.
Анатолий Васильевич, я вас умоляю. Анатолий Васильевич, да, хорошо.
Добре, добре, не буду. Це справа добровільна, ви зрозумієте, ні. Тут є така, такий варіант.
Анатолий Васильевич,
Поборотися або не боротися, нічого не робити.
и все, я тоже скажу нет.
Поборотися, давайте боротися, знаєте?
Это проще простого, сказать нет.
У нас нема інших варіантів. Сьогодні парки, завтра ваші будинки. Ми мусимо поборотися всі разом.
Дело в том, э, просто человек может кто-то не пон... Можно немножко тише?
Ми готовимо документи, даємо вам, ви читаєте, підписуєте, не підписуєте, розумієте?
Может, кто-то из вас немного не понимает русский язык, то есть украинский язык.
Ми ж не будемо бігати до кожного, ми мусимо знати, до кого підійти, кому віддати.
Значит, я вам говорю на русском языке.
Я надаю на печатку.
Эта организация будет готовить документы, будет подготавливать документы в суд.
Кому віддати? Я не буду по будинкам, мені не можливо.
Нам по-другому этот вопрос не решить.
Читайте.
Нас поставили перед фактом. Сегодня они забрали парк, завтра они придут и скажут: Александр Васильевич, вот ваш дом, это уже не ваш дом. С какой матери отсюда? Придут ко мне, скажут, это не твое, собирайся и уходи отсюда. Придут еще кому-то, скажут, это не этот самое, уходи отсюда. Потому что если мы сейчас отступим, отступим хоть на, на один, нам нужно испробовать все варианты. Нам надо испробовать все.
Ты там не бегай, вот тут, Никит, не бегай там возле трансформатора.
Вот куча бумаг, которые мы написали. Мы писали и в экологию, мы писали и в прокуратуру, и в областную, и в городскую. Я лично сама была на приеме городского прокурора. Я пришла к нему и сказала, я к вам пришла не как к прокурору, я к вам пришла к вам как к юристу. Он мне сказал, если как прокурор, я вам должен сказать нет. А как юрист я вам говорю, подавайте иск в суд. И заставляйте ту же самую Бережную, того же самого Сальдо, чтобы они поднимали свои сраки и работали. Я была, на, я была в приемной нашей партии регионов. Они вообще были в шоке. Они вообще были в шоке, что такая ситуация существует. Они мне предлагают, вы приходите к нашему юристу. Я говорю, да нет, пусть юрист приходит к нам, сюда, на место. Владимир Васильевич, когда я перед его выборами, я лично была на встрече с ним, ну, все квартальные были, он много рассказывал. Я ему сказала, придите на квартал. Он приехал, наобещал целую кучу. Где эта куча? Бережная у нас была второго августа. Была.
Наташа, он же подписал эту сессию и уехал в Киев. Он пятнадцать лет был губернатор наш.
Он был не губернатор, а мэр.
Местный, пятнадцать лет он был.
Это он все знает. И приходил в парк сюда, сказки рассказывал здесь.
Так хай приедет. Витя, так вот хай придет сюда к людям, к тебе, ко мне.
Да он не придет, он уже в Киеве.
То здесь и никуда.
Так само, как пообещал дорогу. Все, вы меня выбирайте, я вас и дорогу сделаю, и все.
Дорогу пообещал. Без его подписи ни
Даже
Карюна, я вот хочу, чтобы они пришли сюда.
один участок в городе не продавался.
И вам об этом сказали. Что ты орешь на меня?
Без его ни один участок не продается.
Я понимаю, ну так надо сделать так, чтобы он пришел сюда и сказал тебе, на каком основании он его продал.
Да не придет он сюда никогда уже в
Придет,
его уже
жизни.
придет, придет,
выбрали в Киеве, и все.
Он уже в Киеве.
вернется, придет, Витя.
Он только танцует в Парке Славы и поет.
А надо, чтобы пришел.
Вот в чем дело. Вот там он каждый раз в
И надо требовать.
Але,
Парке Славы.
Правильно, потому что там можно покрасоваться.
але є виконуючий обов'язки голови Бережна на даний момент, яка повинна це робити. І можна її заставити це робити.
Он подписал эти участки, причем здесь Бережная?
А Бережная в этот момент...
Вона може їх відмінити, тому що вона виконує.
Он подписал их уже десять лет назад или пять лет назад.
Витя, Бережная на тот момент была в земельной комиссии.
І сказав, що дорога буде.
Да, поэтому нужно приглашать его сюда.
Вот так.
Дивіться, я хочу, щоб
Надо нанимать адвоката и подавать в суд.
Ну а мы что делаем?
Без адвоката мы даже надо платить деньги, значит, надо собирать с людей деньги.
Суд. Вы будете судиться двадцать пять лет.
треба, ми
Не треба ничего, это все делается. Почему общественная организация?
Та ми зробимо.
Адвокат никто не будет вас защищать.
Переведи камеру сюда, переведи камеру сюда.
Ну, у них в организации есть адвокат.
Вот я тебе хочу сказать, что вот по вот этой камере, вот этой камере ты будешь снимать других депутатов, но не нас.
Слухайте, люди.
Понимаешь?
Не зовсім. Я знімаю не вас особисто, ви попросили мене, щоб я вас зняв. Зараз я знімаю збори громади.
Вот так, вот так вот это збори громади, ти должен понять, що тут збирається громада проти того, що робиться.
Без... Я ж не суперечу, я навіть допомагати
А ти...
Артур!
збираюсь.
Ні, ти, ти знімаєш не те, блядь.
Артур, они снимают то, что надо.
Та не те, не те вони знімають.
Артур, я тебя прошу, уйди отсюда.
А у него там сосед, э, знакомый, юрист, говорит, они ничего не дадут.
Уйди отсюда.
Надо нанимать адвоката и идти с адвокатом в суд.
Уходи отсюда.
А адвокат же, это ж не то, что там, что спасибо. Надо большие деньги. И надо
Наташа, где фонари?
Артур, Вона по це А я что, их снимала?
Где фонари? Где? Да. Так а где они?
Я их снимала.
Так вот тут пойди поспроси у них.
У них, у кого это люди с общественной организации.
Да, вот тот, который снимає, который снимає.
Он с общественной организации.
Вот тут общественная организация пускай скаже, де фонарі.
А вот они выставят в интернет.
Та який інтернет? То інтернет для них от до, до, до задниці сраки очі.
Иди отсюда.
Все ясно. Ну,
Ти спрячь свою волину, спрячь свою волину, вона ні для кого не поможе, блядь.
Артур!
Та спрячь свою волину, ти що ти показуєш тут?